Отримав після смерті батька спадок. Кілька різнокаліберних картонних коробок із книгами. Сестрі дісталося помешкання, а йому книги. Останні 10 років, якщо й бачив батька, то лише по телевізору. Навіть по телефону не розмовляли. Хоча й жили в одному місті, батько, не сподіваючись на добрий плід, власноруч відтяв тоді ще зелений пагін від гілки родини, від дерева роду, обвішаного традиційними ілюзіями та ілюзіями традицій. Книжки привезла сестра, найняла вантажне таксі. Він трохи подивовано зустрів сестру і двох засапаних чоловіків з коробками на черевах. Під вішак кладіть, до чоловіків і до сестри. Не варто було клопотатися, я б сам якось забрав. Така була воля тата. На все татова воля, відповів він, на цьому розмова вичерпалася. Батька нема, а воля його продовжує діяти. Він пом'янув батька чаркою горілки, яка відрізнялася від щоденних 100 грамів для натхнення тим, що випив її без товариства і без закуски. Щоразу, натикаючись на коробки, думав, що треба перекласти книги до шафи чи бодай скласти десь у кутку, аби не заважали, але не мав бажання і сили заставити себе. Він збайдужив до книжок. Книжки його втомили. Якось, збираючись на прогулянку, піддався настрою, прихопив з собою книжку із горішньої коробки, першу, що потрапила під руку. На вулиці, коли розгорнув книжку, з-поміж сторінок випорхнув голуб. З несподіванки він відсахнувся, але не здивувався. Це була книга, яку написав батько. Уявив вираз батькового обличчя, навіть голос почув. Так треба писати. Батько називав себе великим ілюзіоністом. Цієї батькової книжки він не читав раніше і зараз не став читати, лише провів поглядом голуба.
А книжку забув на лавці. Йому не писалося, зате несподівано пощастило з видавцями. Сигнальний примірник його нової книжки лежав на столі поряд з випивкою та закускою. Могорич розростався і розтягувався. Хтось із приятелів з нічев'я розгорнув книгу. Знагла з-поміж сторінок вихопився клубок вогню. Книга зайнялася в руках. Щинився переполох. Він тільки посміхнувся. Нарешті ти навчився писати, мовив до себе. Або ж виявив себе гідним сином свого батька пізніше, подумалося йому. Ілюзії. Усе ілюзії.